Маємо на сьогодні 25 серпня. Літо закінчилося. На 6 годину ранку в теплиці чуть більше як плюс 4. Що нас чекає попереду? Невідомо. Зараз глянемо в іншій тепличці. Ну, в огірковій тут велика вегетативна маса. Ну і градусник може один показувати так, другий так. Тут щось не можна сфокусувати. Чуть більше, як 5 до 6. Можна сказати, 6. От таке цьогорічне літо. Огірки вже на відході, ну, але ще є. Ще є, ще радують, ще багато є. Ще трошки збираємо. Ще собі треба консервацію зробити.